Доброго дня, Олександр.
Так.
Що ви сьогодні приготували на обід?
Їм сьогодні калафьор,
Калафіор, а на український?
цвітна капуста, брокколі з сиром і з гречкою.
<laughs>
Всім гарного дня, підписка від вас.
І як? <laughs> Отакий у нас буде обід. Отакий. <laughs> Ти хочеш спокійно поїсти, а я, а я знімаю тебе, щоб ти розповів, е, де ти знав такий рецепт. Це твій рецепт особистий?
Ні, я взяв з інтернету.
<laughs> В інтернеті.
Угу.
Із інтернету.
Його можна комбінувати з різними, різними стравами, наприклад, з м'ясом, ті самі овочі запекти в духовці на п'ятнадцять хвилин, буде дуже смачно.
А з куркою можна?
Можна з куркою, можна з говядиною, курка буде м'якше. Звісно, треба було сметани ще дати туди. Ну, буде дуже смачно. Всім гарного дня. Тримайтеся, мої підписники.
Я зараз покажу, бо у нас ще тут уха, і покажу, яке воно вийшло гарне. Дуже смачне вийшло і дуже швидко запікалося. А ти його, <laughs> бо ти вже попрощався. Ти цвітну капусту її відварював спочатку?
Гарячу воду дав на одну хвилину, щоб вона розмочилася.
Відмочилася, так?
Угу.
Угу. Бо там,
Варити не треба, бо воно буде переварене.
ти знаєш, які у нас підписники, що як вони допитують там. Один підписник запитався тебе, як ти робив підливку. Йому дуже сподобалась твоя підливка.
Швидко і смачно.
Угу. Так що показав, що в нас буде на обід. Було, є на обід. Сашка недовольний, коли його знімають, коли він їсть.
Чого? Це все в процесі е, поїдання обіду.
Немає спокою. <laughs> Так що, отак от.